Вітаю вас, глядачі каналу "Французький Бутік". Це перше відео канала. Мета цього каналу – донести до українців, які знаходяться на неокупованій території України, можливість придбати товари у Франції з доставкою в Україну. Як це працює? Ви заходите на веб-сайт цього магазину, адреса в описі, реєструєте власний аккаунт, вказуєте ваш email, але адресу отримувача, номер телефону вказуєте ті, що зазначені в описі під відео. Далі ви заходите на сайт і формуєте замовлення, додаючи бажані товари у кошик. Після цього ви телефонуєте або пишете на WhatsApp номер каналу і домовляєтесь про оплату послуг автору каналу за посередництво. Після укладання домовленості ви оформлюєте ваше замовлення в магазині, тобто ті товари, що ви додали до вашого кошику. Але тепер, коли ви оформлюєте замовлення остаточно в магазині, ви вказуєте як отримувача замовлення те ім'я, що зазначить автор каналу, бо саме з цим ім'ям людина прийде до магазину та отримає ваше замовлення для подальшого доправлення до України. Також при оформленні вашого замовлення обираєте спосіб доставки "у магазин за адресою". Адреса магазину для отримання замовлення зазначена в описі. Оплату можна здійснювати з єврорахунку будь-якого українського банку. Такий спосіб оплати і замовлення був протестований з використанням єврорахунку у Приватбанк, і ніяких незручностей або проблем виявлено не було. Ціни на відправлення вашого замовлення до України такі. Відправлення вагою до п'яти кілограмів, тобто за кілограм вашого відправлення, або за два, або за три, або за чотири, або п'ять кілограмів, ціна одна – десять євро. Ціна відправлення, вага якого перевищує п'ять кілограмів, коштує два євро за кілограм. Це ціна з доправленням до відділення Нової пошти. Якщо ви бажаєте отримати ваше замовлення кур'єром на адресу, тоді до вартості додається ще п'ять євро. Варто зазначити, що сайт магазину та імейли на французькій мові, тому використовуйте для серфінгу по сторінкам магазину Google браузер. Це рекомендація з ввімкненою функцією перекладу з французької на ту мову, яка вам зручніша.
Також зазначаю, що оплата послуг посередництва автора каналу відбувається через надання замовнику посилання на оплату на рахунок Revolut. Автор каналу запитує оплату своїх послуг після отримання замовлення у магазині. Про вартість послуг посередництва автор каналу та замовник домовляються на стадії формування замовлення в магазині.